Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Так брехала, так брехала, дякую, ледь під стіл не впала.
Я чайочку вам налью поки.
Знаєте цю історію? Це ж це про російську пропагандистку.
Це ти про кого?
Ви її точно знаєте, вона телеведуча, сто років вона вже там ті новини, якщо їх так можна назвати, веде, Єкатерина Андреєва.
Ага.
Вона в прямому ефірі вела ж ті свої псевдоновини. І так, так вона заговорилася, що під нею стілець впав, і вона там <laughs> теж посунулася. Ну,
Колеги, я гадаю, треба шукати на просторах інтернету новий мемчик.
дякую. А їх зараз багато, Саш, їх дуже багато.
М?
Я вам скажу так, знаєте, хтось скаже мем, а я скажу, оце всесвіт покарав, бо нема чого, бо бумеранг то повернувся. Зараз у новинах з боліт все побачите самі. До речі, звернули увагу, вам найбільші чашки дав, собі найменшу.
Дякую.
Дякую.
Новини з боліт вже тут. Доброго раночку вам, панове. Починаємо наш круїз останніми найбезглуздішими подіями на Росії. Сенсація не інакше. На російському телебаченні вибухнула, ну, просто справжня трагедія. Стілець під відомою російською ведучою таре пропагандисткою Андрієвою тріснув під час прямого ефіру. Видно, не витримав навантаження від брехні, яку вона городить з ящика російському народу. У Москві завершився міжнародний фестиваль архівних фільмів. Унікальна колекція, зв'язок епохи, історичних подій, джерело натхнення для майстрів сьогодення. Зуб даю, на Росії вже точно вирішили, що це справа рук українських диверсантів. Ну, що поробиш, коли в голові порожньо, туди і не така геніальна думка може залетіти, як діти в школу. До речі, про школу. Шкільна програма на Росії не стоїть на місці. Уроки музики тепер там перетворилися на справжні караоке-концерти. Знаєте, що співають? Упадете. Шамана, того притрушеного. Уявляєте, як весело тепер російським школярам? Ніякого тобі Баха, Бетховена. Даєш справжню патріотичну російську музику. Ну, якщо це можна назвати музикою. Я росіянин, я йду до кінця. Я росіянин. Цей музичний шедевр ідеально підходить для того, аби викинути його на смітник. Ну, це наш особистий вердикт, а росіянам, походу, заходить. Тим часом у російському Красноярську місцевий шкільний трудовик відправився в справжній культурний батл з семикласниками. Під час уроку учні почули від нього такі перли, що просто ховайся в жито. Послухайте, переклали без матюків спеціально для вас. Все. А рота закрий.
Що ми сьогодні розтренділись, а? Щеня тупе. А? Fun fact. Батьки учнів, коли дізналися про це словесне торнадо на адресу своїх дітей, стали чомусь на захист трудовика. Мабуть, розмовляти як красноярський бидлюган там зараз у тренді. А ви знали, що картопляний барон Лукашенко – це така собі білоруська basic-версія Кім Чен Ина? От прямо таки мінімально базова. Білоруси вирішили йти стопами ка ен де ер, і тепер у дитячих садках і школах там готують нову генерацію артистів, які в майбутньому можуть спокійно підкорювати північно-корейський музичний ринок. Маленькі білоруси е, так завзято оспівують Лукашенка, що навіть самі е, і не помітили, як стали частиною нової патріотичної культури. Батька у нас крутий, батька, ми поруч з тобою. Вибрав народ і не підведе. Станемо стіною за батька горою. Ну, ну а що? У когось дитинство з мультиками про добро та мир, а у когось з одами на честь диктатора-президента. Це ляві. У Красноярську з'явився новий вид двірників на роликах. Назвемо це двірник Турбо дві тисячі. Він не просто прибирає листя, він робить це зі швидкістю вітру, зі швидкістю світла. Коротше, він є швидкість. Що на Росії немає інноваторів. Нехай патентує, доки Ілон Маск не дізнався. Комунальники Магнітогорська краще б повчилися, як треба, а не дурощами займайтеся. На випередження вони вирішили піти. Трави немає, сніг лежить, а вони косять. Що вони косять? І Бог його знає. На дворі мінус, а в нас дорожні служби освоюють бюджет. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Там все запущено. В Уфі кросовер не пережив фекальну атаку. Буквально. Водійка сміттєвоза довела, що проти тачок, які блокують дорогу, завжди знайдеться зброя. Біологічна. Сміттєвоз встиг відплатити за всі затори на Росії одним махом. Життя чувака, який перекрив дорогу, тепер ніколи не буде таким, як раніше. Прогрес не стоїть на місці. Росія створила перший трамвай з кондиціонером. Щоправда, він просто розламався на частини. Але головне, хто як це бачить.
Росіяни, тепер у вас є шанс проїхатися з вітерцем влітку і замерзнути взимку, залежно від того, у якій половині трамваю ви опинитесь. А з вами були новини з боліт, вдалого робочого тижня і скоро побачимося.
Квадроберів на Росії порівняли із собаками буквально.
Сергій, давай пояснимо хоча б, що таке квадробери взагалі.
Люди, діти, підлітки переважно, які перевдягаються в тварин і імітують поведінку цих тварин.
Так, хто такі?
Так от, по зомбоящику якийсь черговий неадекват заявив, що якщо вони так хочуть імітувати поведінку тварин, то нехай розмножуються як тварини. Заводять по дванадцять щенят, ну, тобто дітей, і, мовляв, демографічну кризу в Росії буде вирішено.
Слухай, що вони там курять? Це просто жах.
Геніальні думки, доганяли його, доганяли, але той чоловік за них був швидшими.
Але не, не наздогнали.
Новини з боліт. Давайте дивитись, що там ще вони вчудили.
Який жах.
Ай.
Далі Женя.
Доброго ранку, новини з боліт вже розкочегарились, тож давайте з вами трошки з росіян поржемо. Вони так старалися творити всілякі дурощі для цього, не будемо ігнорувати. Ну, наприклад, тема квадроберів на Росії вже стоїть настільки гостро, що можна просто собі око виколоти, їй-богу. На російському зомбі Т Б вирішили показати, що таке, ну, така справжня професійна журналістика. Самі подивіться. Рашен-пропагандисти та реклама корму для квадроберів. Тема дня. Корм для квадроберів. Це я для радіослухачів пояснюю. Так, дивіться. Ось воно. Я показую. Ви можете показати камерою чи ні? Отже, ось корм. З вигляду він схожий на собачий. Але насправді це шоколадні пластівці. Ви так хрумкає. В мені прокидається ротвейлер. Тобі прокидається що завгодно, але то точно не ротвейлер, чуваче. Повір. Мені тільки єдине не зрозуміло, як вони вже так не люблять цих квадроберів. Скрізь їх забороняють. Батьків квадроберів мало не батьківських прав хочуть позбавити. Хочуть запровадити штрафи за пропаганду квадроберства. Як вони тоді дійшли до наступної думки? Це вже інше шоу, знову ж таки, по зомбіящику. Ну, просто послухайте. Це просто щось з чимось. Квадробер, ось подивися, у собачки, у неї, скажімо так, шість цуценят. А у тебе, а у тебе, а у тебе не буде жодного. Так який ти після цього квадробер? Ти давай знайди собі іншу собачку, і щоб у вас було шість, а краще вісім, або дванадцять, а там буде видно. Можливо, і порозумнішаєш. Вони навіть сюди примудрилися запхати пропаганду народжування дітей, аби покращити демографічну кризу на Росії. Це, походу, якийсь талант.
Ну, тоді не забороняйте квадроберам гуляти містом, в кафешки заходити, он як в Єкатеринбурзі. Ще й регоче з них. Ну, то не буде тоді вам дванадцять плюс діточок, як тендерові гілочок. Віршами заговорив вже з цим росіяном, ну чесно. А тим часом мешканка Псковщини виростила гігантський гарбуз і вирушила на ньому на водні прогулянки. Може здатися, що це безглуздя ми зараз вигадали, але ні, в нас є докази. Епічна подорож, нічого не скажеш. Зате тепер ми знаємо, який вигляд має справжній гарбузовий інноваційний транспорт. Ну а зараз коротенька замальовка. Челябинська церква проти дитячих візочків. Якесь російське сімейство вирішило відвідати тамтешній храм, але охорона заявила, що мармурова підлога не призначена для коліс дитячих транспортних засобів. Ось заборонили сюди заходити з візочком нам. Ось ми з візочком намагалися зайти, охоронець сказав, питання до владики. Владики немає на місці. Нам заборонили сюди зайти, тому що вирішили порушити правило дозвілля, федеральний закон. І сюди тепер з візком заборонено заходити. Хоч пішки сюди без проблем пускають. Хто ж знав, що молитися можна тільки без дітей або з чистими колесами? Така ось нова релігійна етика по-російськи. Ну, коротше, росіяни, вам все зрозуміло. Плодіть побільше дітей, як того вимагає від вас держава, але будьте готові до того, що вас ще й не скрізь пустять з ними, як квадроберів у кафешки Єкатеринбурга. До новин з російського шоу-бізнесу. Коза в кардигані за вісімдесят тисяч рублів. Це десь двадцять чотири тисячі гривень. Це не фантастика, це реальність російської еліти. Дружина якогось там місцевого репера просто взяла і, ну, і так захотіла. Італійський кутюр, я перепрошую. Ту козу тепер одягають краще, ніж більшість населення Росії. Жителі глибинки можуть лише заздрити. Більше їм нічого не залишається. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.
Російський чиновник витер козюльку об свою підлеглу.
Так.
<laughs> Ну, мерзота, очевидно.
Кого? Що він?
Козюльку.
Тако з носа дістав. Колупався, знаєте, дуже активно і забув в тому всьому процесі, що на нього дивиться з десяток телекамер. А потім, коли шукав, знаєте, дістав і шукав, куди б то її подіти, якось так сама того не відаючи, голова місцевого лісництва підставила йому своє плече. Ну, камери, очевидно, це все діло зафіксували. І нові меми тут, як тут, тому що ну як тут таке не підхопити. Зараз все побачите самі, як відбувався той пошук скарбів. Артем Івченко у новинах з боліт далі.
Звичайні робочі моменти, да?
Доброго ранку, народ! Як ваш тиждень? Маємо надію, що продуктивно. А тим часом пропонуємо вам трошки відволіктися на новини з боліт. Будемо настрій перед вихідними покращувати. На Росії, як завжди, весело. Новий мер Башкортостана днями ну просто розірвав публіку. Чувак вирішив привітати громадян зі святом Дня Республіки. Шановні колеги, прийміть мої щирі співчуття зі святкуванням Дня Республіки Башкортостан. Мені подобається, що всі поплескали у долоні, зробили вигляд, що нічого не відбулося. Ну, росіяни це вміють. Коротше кажучи, це його перший вихід на публіку запам'ятається надовго. Росіяни, наступного разу чекайте співчуттів на Новий рік і вітання на похорон. Похорон іміджу російських політиків. Боже, а це, ну, я, я не можу, просто в мене істерика була, клянусь вам. Голова Забайкальського краю і новий спосіб тестування камуфляжу просто. Ну, він вирішив не витрачати часу на дрібниці і під час виїзної наради витер козульку <laughs> об начальницю лісництва. І давайте ще раз на повторі у слоумо. Що ж, тамтешнє керівництво знається на креативних методах взаємодії з підлеглими. Як вижити в джунглях московської оренди? Не знають навіть росіяни. Це трагічна історія дівчини з Республіки Комі, яка, не підозрюючи про всі пастки московської нерухомості, вирішила зняти собі квартиру в столиці. Далі діал... Далі, ну, це ховайся, діалог у дійових особах просто. Приготуйтеся. Мене звати Аліна, я з Республіки Комі, проживаю в Москві вже два роки. Працюю архітектором на Курській. Шкідливих звичок не маю. Вибачте, але ні. Чому? Я лише росіянам здаю. Республіка Комі – це Росія, північ. Ви росіянка? А Комі – це не росіяни? Звичайно, росіянка. А, я подумала, вибачте, що ви азіатського типу. Дішліть фото будь-яке. Що стосується москвичів, які досі плутають Комі з якоюсь вигаданою країною, можна, звісно, запропонувати скинутися їм на підручники з географії. Та чи допоможе?
Ой, ну нехай та мала не переймається, ну чесно. Завжди є вихід із ситуації. Наприклад, комора замість квартири. Новий тренд доступного житла в Москві.
Я живу у коморі. Так, я знімаю її за п'ятнадцять тисяч на місяць на околиці Москви. Гаррі Поттер е, жив безкоштовно, але у Москві з такими цінами на оренду це розкіш. Зате в мене є нічний кактус, ось такий архітектурний підсвічник, і так нещодавно купив собі камін. А найголовніше – проєктор. Не знаю, як вам, а мені подобається. Змогли б так жити?
чотири п'ятсот на наші гроші, я перепрошую. Ну, насолоджуйся, малий, мрії збуваються, чи не так? Адже де ще можна пожити в коробці, яку справедливо можна назвати квартирою, як не на Росії? На додачу до всіх цих квартирних баталій, росіяни ще й насолоджуються ну, просто нереальним сервісом е, своїх будинків. До вашої уваги, це не просто якийсь Ж К, це справжня школа життя. За годину очікування в черзі ліфту, аби доїхати додому, там можна знайти друзів, посваритися з сусідами, вивчити декілька іноземних мов або навіть прочитати підручник з географії.
Звідси починається вся черга до ліфтів. Сьогодні чув, що люди по сорок хвилин чекають. Я зараз е, обійду спеціально з іншого боку, зачиненого, аби показати всю чергу.
А поки деякі жителі мріють про те, щоб нарешті потрапити додому, інші можуть планувати наступний крок – організацію літературного клубу або вечірок для тих, хто все ще чекає на ліфт. Якщо ви думаєте, що пожежа на даху – це причина припинити хатні справи, то ви явно не були на Росії. Ця дама з верхнього поверху будинку вирішила, що поки на даху вирує вогонь, вона має скористатися моментом і помити вікна. Адже немає нічого важливішого за чистоту скла, коли поруч хтось рятує своє життя. Хто знає, може до її будинку прийде якийсь там симпатичний рятувальник, а вона й не готова. А якщо вогонь дійде до її квартири, то принаймні вона буде зустрічати пожежу з блискучими вікнами і чистою совістю. Ну так, ну, нормально все на Росії. Це були новини з боліт. Скоро побачимося.